Вітаю! В цьому відео розповім, як швиденько знайти вправу Wordwall на телефоні, а потім вже її використати на уроці, наприклад, з смарт-дошкою. Вводжу Wordwall, але для того, щоб мені обрати певну тему, я, наприклад, оберу тему пропорції, вже я просто їх шукала, Wordwall пропорції, і обираю, натискаю на сайт. І у мене зараз буде перелік вправ саме з пропорціями. Обираю вправу, яка мені підходить. Ось, наприклад, переглядаю пропорції. І що далі? Далі, для того, щоб мені цю вправу зберегти і використовувати на уроці, мені потрібно зайти в свій профіль, натискаю «Увійти», обираю Google аккаунт, який в мене є. І ось я обираю More, але так як тут англійська мова, ну, можна перейти на українську, тобто Language and Location. Обираю українська, погоджуюсь. І тепер дивіться, вправа пропорції, я обираю більше і натискаю «Додати до закладок». Таким чином, ця вправа в мене збереглася, і коли я зайду через ноутбук знову в свій профіль на сайт Wordwall, я можу знайти цю вправу в моїх вправах. Тобто в моїх вправах можете побачити, що збереглося ось пропорції. Можу використовувати, поділитися або поділитися і обираю робити вправу доступну для інших чи створити, наприклад, почати її застосовувати на уроці. Ось так.